Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні на каналі «Я пацієнт» ми будемо говорити про один із найбільш відповідальних і найбільш цінних періодів у житті – це планування вагітності. Якщо ви мрієте про дитину і тільки починаєте планувати, це відео саме для вас. Планування вагітності – це не лише про аналізи і про календар, це про турботу, знання і впевненість у собі. І саме тому ми сьогодні запросили Юлію Золотоношу, лікарку-гінеколога та фахівчиню з ультразвукової діагностики, яка допомагає жінкам не просто готуватись до материнства, а й відчувати себе почутими та впевненими.
Всім доброго дня! Я дуже дякую за запрошення. Сьогодні поговоримо з вами на надзвичайно важливу тему – тему планування вагітності.
І сьогодні ми будемо говорити про речі, які ви давно хотіли запитати у вашого лікаря, але чомусь не зробили. Шановна Юлія Вікторівна, розкажіть нам, будь ласка, з чого почати планування вагітності? Який перший крок?
Це бажання мати дітей. І він також заключається в тому, щоб за 3 місяці до планування вагітності відмовитись від алкоголю і паління, намагатись харчуватись за правилом здорової тарілки. Також бажано по можливості обмежити стрес і бути в комфортних психоемоційних умовах.
Наскільки це можливо <laughs> зараз, так.
Наскільки це можливо.
А які обстеження потрібно пройти обов'язково до зачаття?
Перед зачаттям рекомендована планова консультація гінеколога, проведення ультразвукового обстеження органів малого тазу та ПАП-тесту. Також я б дуже радила перед плануванням вагітності обстежитись на дефіцити, перевірити функцію щитовидної залози, перевірити рівень вітаміна Д, заліза, вітаміна В12.
А чи потрібно чоловікові теж проходити якісь обстеження?
Так, бажано чоловікові теж раз на рік відвідувати уролога, навіть якщо його нічого не турбує. Це дасть можливість уникнути можливих ускладнень під час планування і вагітності.
Скільки часу може пройти до настання вагітності при регулярних статевих актах? Чи є тут взагалі якась норма?
Є такі цифри, яких ми обов'язково, як лікарі-акушер-гінекологи, дотримуємося. Важливу роль грає вік. Якщо жінці до 35 років, то їй дається 12 місяців на планування вагітності. Якщо жінці більше 35 років, тоді дається 6 місяців на планування вагітності. Але якщо жінка має або чоловік має якусь супутню патологію, тому потрібно з нею розібратися і тоді планувати вагітність.
Це дуже цікава така інформація про вік, а от як він впливає взагалі на шанс завагітніти, чому такі різниця <laughs> у віці, така різниця в нормах?
Це пов'язано з тим, що після 35 років у всіх жінок, незалежно від того, чи страждають вони на якісь гінекологічні хвороби чи ні, у них знижується овуляторний резерв, тобто здатність до зачаття і виношування дітей. Тому це пов'язано з віком і з фізіологічними станами, які відбуваються у жінок.
Чи варто хвилюватися, якщо вже минуло 6 місяців, а вагітність досі не настає?
Хвилюватися не варто, але варто звернутися до лікаря, спочатку для лікаря-акушер-гінеколога, і пройти обстеження, яке буде потрібно.
Стрес, чи може він заважати завагітніти, бо зараз ми знаходимося в стресі, як з цим бути?
Нас ще в університеті навчали, що є 5 рівнів регуляції менструального циклу. Перший рівень регуляції – це кора головного мозку. Тобто від того, які в нас зовнішні обставини, впливає на всі інші 4 рівні регуляції. Також при хронічному стресі підвищується рівень кортизолу над нирниками, і таким чином це може блокувати овуляцію. Також хронічний стрес пов'язаний з підвищенням рівня пролактину, і це теж, на жаль, блокує овуляцію. Тому, по можливості, наскільки це реально в сучасних умовах, потрібно проводити менеджмент стресу, піклуватись про себе, звертатись за допомогою до психотерапевта і нормалізувати свій рівень стресу в житті.
Це дуже важливо, що ви про це говорите, тому що поки що не дуже популярним є звернення до спеціалістів з ментального здоров'я, але саме це допомагає триматися у важкі часи. Чи є якісь вітаміни, добавки, які потрібно приймати для того, щоб планувати здорову вагітність?
Ви знаєте, зараз це дуже популярна тема. Люди люблять дуже приймати вітаміни і добавки, особливо біологічно активні добавки, які, на жаль, не мають жодної доказової бази. Я керуюсь принципами доказової медицини і при плануванні вагітності рекомендовано приймати фолієву кислоту в дозі 400-800 мікрограм на добу. Також рекомендовано приймати йод в дозі 250 мікрограм. Це якщо за умови, якщо немає патології щитовидної залози. Також рекомендовано приймати вітамін Д в дозуванні 2000-2500 міжнародних одиниць на добу. Та обов'язково перевірити рівень заліза, і якщо є дефіцит рівня ферритину, то потрібно приймати залізо або в профілактичній дозі, якщо рівень заліза в нормі, а якщо є латентний залізодефіцит, то в лікувальній дозі.
Дякую, це дуже важлива інформація. І тут хочу зазначити, як лікар-невролог, що, зокрема, прийом вітаміну Д і прийом заліза, він впливає не лише на планування вагітності, а й на здоровий сон, і на зниження ризиків виникнення різноманітних захворювань, в тому числі автоімунних хвороб. Тому дослухайтесь до цих рекомендацій, це те, що дійсно працює, і фахівці різних галузей про це говорять.
Також ще важливо зазначити, що якщо жінка не вживає рибу в раціоні, в неї немає риби 2-3 рази на тиждень, то рекомендована ще добавка омега-3 в дозі 2000 мг приймати на етапі планування вагітності.
Якщо говорити про інфекції, як на вашу думку, чи потрібно здавати такий аналіз на TORCH інфекції і коли це робити?
Є рекомендація про те, що варто здати аналіз на TORCH інфекції, перевірити наявність імунітету до інфекцій, які входять в комплекс TORCH інфекції, зокрема, що стосується краснухи, вона входить в TORCH інфекцію. Якщо, наприклад, немає антитіл до краснухи, імуноглобулінів G, то рекомендована вакцинація від краснухи, і після цієї вакцинації потрібно зробити місяць перерви у плануванні вагітності, тобто відкласти планування на один місяць, для того, щоб безпечно планувати вагітність і виробився імунітет до краснухи. Тому що якщо жінка захворіє на краснуху до 12 тижнів, то це є прямим показанням до переривання вагітності, бо це захворювання викликає вади розвитку плода.
Так, і тут важливо саме попередити цю проблему, є способи, тепер ви знаєте, як це зробити. Якщо говорити про спосіб життя жінки, зокрема про її масу тіла, чи може це впливати на настання вагітності, на зачаття?
Ви знаєте, ми всі так прагнемо бути стрункими, і це нормальне бажання, але доведено, що як занизька маса тіла, так і зависока може негативно впливати на процес овуляції. Зокрема, якщо індекс маси тіла менше 18, це може порушувати процес овуляції, порушувати менструальний цикл. Так само, якщо індекс маси тіла більше 25, це теж може бути фактором ризику, тому що жирова тканина – це ендокринний орган, вона продукує зайві естрогени, які можуть блокувати процес овуляції. Також, якщо є у жінки зайва вага, це фактор ризику виникнення цукрового діабету вагітних, так званого гестаційного цукрового діабету. Також це фактор ризику передчасних пологів, підвищеного артеріального тиску, ризику прееклампсії – це такий грізний стан під час вагітності, який може мати ризики як для мами, так і для дитини. Тому рекомендую вам перед тим, як планувати вагітність, нормалізувати свою вагу, щоб ви були в інтервалі 18-25 і буде все гаразд.
Так, тут важливий такий баланс і дуже серйозні такі строгі обмеження, вони можуть не тільки не дати позитивного ефекту, а ще й мати негативний ефект. Тому збалансоване харчування, помірна фізична активність – це те, що впливає на якість життя і знижує ризики виникнення захворювань і <laughs> покращує ймовірність настання вагітності. Чи потрібно робити вакцинацію перед вагітністю, чи може навпаки потрібно відмовитись від цього?
Так, звісно, вакцинація – це доказовий спосіб профілактики інфекційних захворювань, ми всі про це знаємо. Що стосується планування вагітності, то рекомендовано здати імуноглобуліни G до кору, до краснухи, до вітряної віспи. І якщо антитіла відсутні, то рекомендовано провести вакцинацію. Єдиний момент, що після вакцинації від кору і від краснухи потрібно зробити інтервал з плануванням вагітності 1 місяць, а якщо ви вакцинуєтесь від вітряної віспи, то інтервал 2 місяці, тому що там 2 дози вакцини для формування імунітету. Також щиро рекомендую вакцинуватися від правця. Це вакцина, яка проводиться раз на 10 років, а також обов'язково під час вагітності.
Так, і це важливо робити не тільки вагітним, тому, будь ласка, <laughs> зверніть на це увагу. А якщо у жінки є хронічні захворювання, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, що тут потрібно врахувати?
По-перше, потрібно проконсультуватися з профільними спеціалістами, це консультація ендокринолога, це консультація кардіолога, для того, щоб всі стани були в стадії компенсації і могли чітко контролюватися медикаментозно.
І потім потрібно планувати вагітність, це не є протипоказом до планування вагітності. Головне, щоб ці стани були під контролем у профільних спеціалістів.
А якщо жінка приймає контрацептиви і потім їх відміняє, чи впливає це теж на настання вагітності?
Ви знаєте, це теж досить поширений міф про те, що от жінка приймала комбіновані оральні контрацептиви і потрібно там 3-6 місяців чекати, а потім планувати вагітність. Насправді це міф. Жінка може допити упаковку комбінованих оральних контрацептивів до кінця і вже в наступному циклі планувати вагітність. Тим більше зараз багато препаратів, які в своєму складі містять фолієву кислоту, і жінка вже з гарним запасом фолієвої кислоти може планувати вагітність. Не потрібно робити перерву і, допивши упаковку таблеток, можна планувати в наступному циклі вагітність.
А чи є якісь безпечні, секретні способи, щоб підвищити фертильність?
Насправді все дуже просто, я, мабуть, Америку сьогодні вам не відкрию. Для того, щоб підвищити фертильність, потрібно відмовитись від шкідливих звичок. Є дослідження, які чітко говорять про те, що якість спермограми у чоловіків значно покращується при відмові від паління і вживання алкоголю, навіть слабоалкогольних напоїв, при нормалізації маси тіла, тобто це перше, що потрібно зробити для того, щоб покращити фертильність. І це стосується як жінок, так і чоловіків. Відмова від шкідливих звичок має статися за 3 місяці до планування вагітності. Тоді найкращі шанси і найвищі шанси на народження здорових дітей. Важливу роль грає вік. Саме до 35 років жінки мають найвищі шанси на зачаття і виношування здорових дітей. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Я, наприклад, на своїх прийомах завжди підкреслюю, що до 35 років потрібно народити здорову дитину. Тобто я не кажу, що треба завтра, але цей вік все-таки варто тримати десь в себе в голові і пам'ятати, що найвищі шанси саме до 35 років.
Так, і це дійсно науково обґрунтована інформація, а не просто якесь залякування. Звісно, кожна жінка може сама обирати, залежно від обставин, коли їй вагітніти, але ми не можемо ігнорувати цей факт. Якщо говорити про день овуляції, інколи батьки хочуть обрати певний день, щоб дитина народилась там в певний час. Як взагалі це зробити? Чи є якісь методи, ось тести, калькулятори, чи, можливо, ультразвукове обстеження, що ефективніше, що доцільно обрати?
Знаєте, якщо до мене пара приходить вперше і вони раніше не планували вагітність, то я їм рекомендую не використовувати тести на овуляцію чи калькулятори, а просто вести статеве життя кожні 3 дні. Якщо вести статеве життя кожні 3 дні, то є всі шанси на те, щоб потрапити на овуляцію, тому що яйцеклітина, яка виходить з фолікула під час овуляції, вона здатна до зачаття протягом 72 годин. Тобто є всі шанси на те, щоб завагітніти. Ми зараз живемо в період військового стану і Часто є така ситуація, що пара бачиться не часто, і вони не можуть там кожні 3 дні, наприклад, вести статеве життя. Тоді дійсно існують тести на овуляцію, які продаються в аптеці. Єдиний момент, що їх не можна використовувати, якщо жінка страждає на синдром полікістозних яєчників або в неї є кісти на яєчниках, тому що ці тести тоді можуть бути хибно позитивними. І найдостовірніший метод діагностики овуляції на сьогоднішній день є фолікулометрія, тобто це ультразвукове обстеження всередині менструального циклу, коли ми можемо бачити фолікул або наявність жовтого тіла, які свідчать про те, що або буде, або відбулася овуляція.
Чи правда, що певні пози під час статевого акту можуть підвищити шанси на вагітність?
Це теж, знаєте, такий просто кожна друга жінка задає це питання. Насправді це міф. Сперматозоїди – це дуже такі розумні клітини, які дуже досить активні, і їм не потрібно взагалі ніяких додаткових умов для того, щоб відбулося запліднення яйцеклітини. Тому ні поза берізки, ні подушка там під сідниці, вона взагалі не впливає на здатність до зачаття. Тобто навіть якщо ви після статевого акту будете стрибати, це ніяк не вплине на те, що сперматозоїд не може проникнути в маткову трубу, де відбувається зачаття. Головне, щоб він був здоровий, активний і не було ніяких ускладнюючих факторів.
Це цікаво, а як же полежати з піднятим тазом? Це теж не...
Це не має нічого спільного з доказовою медициною, це чисто міфи, які в суспільстві нашому існують.
А які ще міфи ви зустрічаєте в вашій практиці? Бо це дуже цікаво дійсно почути.
З приводу планування вагітності є багато міфів про те, що там є потрібно для того, щоб народився хлопчик або дівчинка, потрібно вести статеве життя там певні дні, існують певні календарі для там підбору статі. От, ми всі дорослі люди, я думаю, більшість розуміє, що стать дитини залежить від того, яку саме хромосому X чи Y сперматозоїд принесе в яйцеклітину. Від цього саме залежить стать. Також існують міфи про те, що статевим життям треба жити тільки в період овуляції. Насправді це теж неправда, тому що в більшості жінок овуляція відбувається до середини циклу, за 5-6 днів до овуляції. Тому всередині менструального циклу вести статеве життя не зовсім вірно. Також існують міфи про те, що, наприклад, на осінь народжується більше хлопчиків, на весну народжується більше дівчаток, це теж неправда. І ще, знаєте, буває, приходять там на прийом пара, і вони хочуть якогось лікування, щоб покращити фертильність. Але 80% успіху залежить від нашого способу життя. Рекомендую насолоджуватися і не сильно акцентуватися саме на вагітності, тоді більше шансів на вагітність.
На жаль, чарівних таблеток немає, <laughs> секретних способів теж, можливо, ви хотіли це почути в цьому відео, але Розповідаємо вам щиро про те, як є. І тут інколи буває так, коли ми не можемо щось контролювати, <laughs> ми шукаємо якісь підтвердження. І оці календарі, тому, мабуть, вони і популярні, що здається, що тут у нас є якийсь контроль, але, ну, на жаль, його немає. Це рандомно вирішується і інколи складно витримати цю невизначеність, але так насправді є. І якщо резюмувати нашу розмову, які поради ви б надали парі, яка ось тільки починає планувати вагітність і купа інформації, <laughs> за що хапатись, що є найважливішим?
Перше, я б, мабуть, порадила це відмова від шкідливих звичок, як ми вже на початку розповіді нашої зазначали. За 3 місяці до планування вагітності в ідеалі відмовитись від паління і алкоголю. Також дотримуватись правил харчування по принципу здорової тарілки. Друге, це я б радила знайти лікаря, якому б ви могли довіряти, до якого б ви звернулись на базовий огляд, якщо, наприклад, протягом року у вас його не було, і задати всі питання, які вас цікавлять. Тобто, щоб це не була інформація десь з інтернету, з інстаграму, хоча там теж багато корисної інформації, але щоб це була доказова, адекватна інформація, яка б вас підтримала і дала вам чіткі алгоритми дій при плануванні вагітності. Третім, я би радила подумати і звернути увагу на те, що на сьогоднішній день доступне обстеження на моногенні хвороби. Це спінальна м'язова атрофія, це синдром ламкої Х-хромосоми, це муковісцидоз, це дороговартісне обстеження, але воно дає відповідь на питання, якщо ви носії генів, у вас утворюється пара, то ця хвороба може бути реалізована вашої дитини. Тому рекомендую звернути на це увагу і по можливості обстежитись на моногенні хвороби.
Дуже дякую вам, Юлія Вікторівна, що прийшли сьогодні до нас за таку щиру, спокійну, дуже цікаву розмову. Дійсно, дуже багато всього нового я для себе дізналася. Я думаю, що наші читачі також. Сьогодні ви розвіяли дуже багато популярних міфів, страхів, з якими стикаються батьки на етапі планування вагітності. Це було дуже цінно.
Дякую, мені було дуже приємно. Якщо будуть якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, ми на всі відповімо.
Дякую, ваша експертиза і ваше вміння так цікаво і дуже просто говорити про складне – це безцінно. Ще раз дякую вам за участь у проєкті «Я пацієнт». Дорогі слухачі, якщо ви бажаєте отримати консультацію Юлії Вікторівни, то на екрані ви можете знайти потрібну для вас інформацію, а також в описі до цього відео. Дуже дякуємо вам, що були сьогодні з нами. Ми щиро бажаємо кожному і кожній з вас здоров'я, підтримки, впевненості і, коли настане час, <laughs> щасливого батьківства для вас. Проєкт «Я пацієнт» створений саме для того, щоб ви мали доступ до правдивої, простої і корисної медичної інформації. Підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими наступними випусками. Попереду ще дуже багато цікавих нових випусків з лікарями про жіноче здоров'я, про вагітність і не тільки. Дякую, що дивились нас, і до нових зустрічей. Бережіть себе.